Леоніде Васильовичу, скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до того, що вибори у нашому університеті, у академічній установі набувають все більше і більше політичного забарвлення?
Вкрай негативне. Говорю про це відверто, і взагалі я не сподівався ніколи, що в нашому університеті, як ви правильно підкреслили, могло таке статися. Тому що я не бачу ніяких об'єктивних причин, передумов для того, щоб надавати цьому виборчому, нормальному академічному процесу якогось політичного забарвлення. Я не бачу ніяких підстав для цього. Немає їх таких. Є просто, і повинен, є просто порядок, процедура виборів, і вона повинна пройти, ця процедура, вибори самі пройти максимально прозоро, відкрито, демократично, ясним і зрозумілим для всіх, хто бере участь у цих виборах. Для цього створений оргкомітет відповідний, після наказу міністра, створений виборч, виборчий комітет, який неухильно дотримується, наскільки мені відомо, всіх вимог до виборчого процесу. Більше того, ми війшли з ініціативою до громадської ради при Міністерстві освіти і науки, щоб вони створили робочу групу, яка теж була, я кажу, спостережною такою групою над виборчим процесом. Ми в університеті, маю на увазі ректорат і всі ті структури, які я вам сказав, і вчена рада, і конференція трудового колективу, не зацікавлення ні на йоту, що була якась фальсифікація виборів. Ми за те, щоб вибори пройшли максимально прозоро, демократично, повторюю, і відкрито. Я закликаю до цього і викладачів, і співробітників, і студентів, які також беруть участь у виборах, до проведення у цивілізованих формах. Тому що справа навіть не в тому, хто який вибір зробить, а справа в честі університету. І ми все повинні зробити для того, щоб не заплямувати оцю честь. А якщо хтось хоче зараз на цьому зіграти свою якусь роль, свою скрипку, можливо, не бачачи, як кажуть, ніяких так перспектив, то це не робить честі цим людям. І їм треба задуматися над тим, що вибори пройдуть, а життя залишається, продовжується. І треба потім думати про честь університету, ще раз повторюю, про його гідність, і щоб після виборів дивитися людям у вічі. От до цього я закликаю всіх. Це ганьба для університету, якщо ми допустимо якісь інсинуації, якісь порушення виборчого процесу. Народ визначиться, університетський, кого брати. От хто набере необхідну кількість голосів, отой і буде ректором університету. І це не повинно залежати ні від зовнішніх сил ніяких, повторюю ще раз, бо університет буде обирати свого керівника.
І нікому не дано право втручатися в цей процес. Тим більше, якщо в цьому зацікавлений хтось із наших людей, то це взагалі недопустимо. Такого практику університету в практиці давно не було. І це просто дивно. Здивовані всі навколо університету, хто вже дізнався про те, що в нас відбувається. Мені просто незручно про це говорити сьогодні. Я думаю, що цей повинен процес припинитися негайно і повинні бути чесні, прозорі, відкриті вибори.
Скажіть, будь ласка, яким чином саме ви будете сприяти прозорості виборів?
Я маю намір звернутися до своїх партнерів чи конкурентів по виборчому процесу і запропонувати їм підписати меморандум про чесні вибори. Кожен з нас візьме на себе зобов'язання, хоч би я б сказав би так, в процесі вже виборчої кампанії на останньому етапі, не порушувати всі правила нашого академічного співжиття. Я готовий підписати такий меморандум і запропоную його всім учасникам цього процесу. Мені прикро, що в цей процес намагаються втягнути і деяких студентів, деяких студентів, бо переважна частина студентів – це хороші наші, нормальні, зрілі хлопці і дівчата, які розуміють, що таке честь університету, і вони все будуть переконані робити для того, щоб цю честь завжди високо тримати. А якщо хтось робить спробу на цьому зіграти, ну це не робить їм честі.